Всім привіт! Сіємо ячмінь. Ну, тобто досіваємо. Вчора сіяли знайомим, трошки залишилось. Собі ми сіяли тільки пшеницю, то трохи залишилось. Досіваємо ячмінь і будемо на цьому полі продовжувати сіяти пшеницю. Це, в принципі, вже останнє поле. Ну, попереднє я не знімав. Ячмінчик. Ну, зараз можна буде зупинитись, покажу, що до чого, як виглядає. Ну, приблизно трошки вирахували е, частину поля, на якій буде тут, ну, трошки ячменю, а далі буде пшеничка. До речі, це, можливо, хто дивився, кілька років тому назад була цілина, яку ми е, пахали, дискували, культивували. Е, соняшник перший рік посіяли не гербіцидний, але за рахунок Бог зна скільки культивацій, він, ну, не полотий був, ну, ми, ми не, не пололи його, а стояв він чистенький-чистенький. Так. Ну, зупинюсь та покажу ячмінь, там його трошки, в принципі. Що, Льоха, є ще?
Та там пизда.
О, та тут ще сіять і сіять. А в тій. Тоже. О, в принципі.
Ну, ніхуя не сипить.
Так, до речі, он вісімсот дев'яносто другий попереду йде, готує поле. Мені залишилось, я ходив тут всередині від відміряного. Один раз пройти, та напевно буду без країв. Ну, тут, в принципі, можна вийти, ось, розвернутись. Ще, я знаю, там кілька кол зробити. Ну, а вісімсот дев'яносто другий, в принципі, зараз, ну, працює, не знаю. Засипемо пшеницю, ну, зараз висімо, засипемо пшеницю. Чи буде він встигати, чи не буде перед сівалкою. Ну, якщо ні, до, доженемо, постоїмо, поки він підготує тут площу. В принципі, поле таке невелике. До речі, он бугор такий. Але мотоциклом його не взяти. Там, здається, люди казали, квадроциклом з, з тієї сторони залазили. Там кут трошки менший, з цієї тут взагалі, ну, ніхто точно не залізе. А там кут трошки поменше. Ну, брали його, правда, квадроциклом справжнім. чотири на чотири, незалежна підвіска. Ну, а так, в принципі, цей бугор, ну, нема де й покататись навіть. Тому що дуже-дуже крутий. Там трошки з цієї сторони можна залізти мотоциклом, там кілька гірок, а з цієї взагалі ніяк.
Ну, досіваємо рештки, ті, що залишаються там трошки в сівалці. І тому що далі йде пшениця. Ну, а куди його той ячмінь дівати, там трошки залишається. Висіваємо під нуль та будемо засипати пшеницю. Так, ячмінь досіяли, приїхали на загрузку пшеничку загружати. Першу ми сіяли шестопалівка. О, Льоха сам тягає, нічого ся сілач. Ну, а це як називається, Бог його знає, да?
Пшениця.
Пшениця так і називається, пшениця. Так, зараз дійду до краю. Та треба, напевно, перевірити наяв-, наявність насіння у сівалці. Сіємо біля вісімдесяти штук на один метр. Це з нашою розстановкою сошників сімнадцять двадцять вісім виходить десь до чотирьох мільйонів штук на один гектар. Е, так, зараз по-, подивимося трошки далі розповім. Ну ось. Ще є така протравлена, чим протравлена, я не знаю, пшеничка. А от на он тому полі, на чорному, минулого року, е, зернові дали з висівом два з половиною мільйони штук на один гектар, дали по сорок центнер. Це було, ну, по-перше, я, е, думаю, зрозуміло, було достатньо дощів, навіть дуже багато, і всього лиш, е, румом ми внесли, тому що через дощі румом, а не сівалкою, сто кілограм селітри.
І вийшло по сорок центнер з одного гектару. Цього року дощів не було, вийшло п'ятнадцять центнер з одного гектару. Тобто, ну, в принципі, я так зрозумів, тим, у кого дощі йдуть майже через день, напевно, їм, ну, не, цього не докажеш, що залежить, по-перше, від дощів врожайність, а потім вже від добрив і всього е, іншого. Ну, отак от було. Минулий рік по сорок центнер, два з половиною мільйони штук на один гектар висів, а цього року без, без дощів по п'ятнадцять центнерів з одного гектару. Так, поїхали далі. До речі, на цьому полі в цьому році також соняшник ми не чіпали, була тільки гербіцидна обробка, культиватора прополочного тут не було, але вирішили, ну, перед зерновими задискувати. До речі, на попередніх полях в нас була окучка, і тому вирішили, ну, спробували культиватором з боронами потягати тільки для того, щоб збити ось ці бугорки. В принципі, все вийшло в нас. Культиватор справився зі своєю задачею, посіяли. Ну, дискувати довгенько, культиватор потягати було, ну, швидше. Але ось тут після лущильника, після того, при тому, що він вимілений, відчувається, що трошки глибше обробіток, можна так сказати. Там були бугорки розрівняні, за рахунок цього був, ну, начебто обробіток. Культиватор був вимілений майже на всю. Ну, сіємо ми з боронами, я думаю, видно, горизонт вирівняний. Сіємо е, після дощу, до дощу, можливо, краще було б і без борін, напевно, сіяти, але, по-перше, в посушливий рік е, дуже ризиковано сіяти до дощу. Знайомий посіяв пшеницю, е, пройшло, ну, до дощів пройшло кілька недодощиків, і казали, відсотків двадцять зійшло, а інша, я не знаю, чи поключилась і пропала, чи, можливо, от був у нас, коли косили соняшник, один добрий дощик, ішов зранку і до вечора. А можливо, після нього посходила інша пшениця, та, що не зійшла. Є одне поле там, де, ну, я не знаю, як назвати, чи велика фірма, чи навіть, напевно, агрохолдинг. Два рази сіяли, ну, тобто сіяли і пересівали ріпак, але сходів по, по цей день там немає, ну і вже не буде ріпаку. Тобто от Такі недодощики були, якби посіяли чи, ну, вгадали, знову ж таки, як ти вгадаєш. Чи перед оцим, що був зранку до вечора, чи хоча б після нього, то, напевно, сходи були б. Сходи пшениці там є на тому полі пад-, падалочної після цього дощика, ну а ріпака, як я вже сказав, так, я думаю, і не буде. То. Так, ну, зараз йде друга загрузка. До речі, сіємо ми без обсіва. Я думаю, пояснювати багато не треба. БДшка йде попереду сівалки, і тобто, ну, обсіяти край нема можливості. Йдемо, ну, я там уже наздогнав його якраз е, майже друг за другом, так сказати. Ну, сію, потім він обдискує края і буду досівати. Ну, це, звісно, незручно. По-перше, тим, що намагаєшся сівалку до края поля завжди дотягти як най... якомога найдалі. Е, ну, я маю на увазі заглиблену е, сіючу. І це призводить до перерозходу е, посівмата, тому що, наприклад, роблю обсів на шість сівалок, і я дійшов, чітко видно, де підіймати сівалку після розворота, де її заглибляти. Ну, а то так дотягуєш, ну, по максимуму, можна сказати, і не знаю, скільки виходить пересіву, тобто за боронами не видно, де вона була заглиблена, де піднята, тобто, ну, все за... загорнуте, і доведеться, ну, хоча б, я не знаю, разів п'ять це точно обсівати так, щоб, щоб вже точно, можна сказати. А так, ну, в принципі, я дотягую майже-майже до кінця. От у цьому виходить вся незручність. Ну що там, повна? А вже відерцями досипають. Ну і от я наздогнав БДшку. Он вісімсот дев'яносто другий. Зараз доведеться, напевно, стати трошки почекати, тому що в тому краю я вже майже дійшов до того, де ще він не зробив. Ну, зараз зупинимось, можна поглянути на глибину, тому що на цій частині поля, мені здається, глибина дисковки чомусь більше виходить, ніж була там в началі поля, можна так сказати. Ну, але регулювань ніяких не проводилось, можливо, тут чи м'якіше, і БДшка, можливо, пірнає, ну, трошки глибше через це. Ну, зараз подивимось. Так.
Ну, що у нас тут по глибині? На початку то я не дивився поля, яка глибина обробки. Ну, але ну, доволі таки. Ну, і не глибока, ну і не маленька. Сантиметрів, мабуть, вісім точно набереться, як не більше. Тобто, ну, глибоченько, при тому, що, як я казав вже, бедешка вимілена, ну, майже на всю. Я думаю, видно ось борозди залишаються е, після дисків. А там, де бува сходиться, от, наприклад, там смужка залишається, і він іде половину перекривати, що зробив, половину цю шму-, смужку бере, то видно, вже земля повністю так розрівнюється і таке, як, ну, наче, ну, не зовсім пух, можна сказати, виходить, але навіть от гарніше, чим ось тут. Волога, до речі, є, але зараз рукою я не дориюсь. О, можна взяти зараз лопатку і спробувати. Ваня, я дивився сьогодні, рився, ну, звичайною лопатою, та що в машині. Е, в газоні, ну, я не питав, докуди він там знайшов ту вологу. А ну зараз, напевно, і трактор можна заглушити. Так, ну, щоб не затягувати дуже відео, трошки розкопав ямку. Ну ось на отакій от глибині волога ще є, ну але далі лопатка маленька, я вже копати не можу. Незручно, земля тверда. Ну ось, як я казав, після, напевно, того дощика, який прокрапав зранку до самого вечора, оце, напевно, волога і з'явилась. Я тоді якраз, ну, звісно, були вдома, хотів на мотоциклі виїхати, покататись. Е, чекав, думав, може дощик е, скінчиться, але йшов він до вечора. Ну, тобто, в принципі, на мотоциклі то я люблю і під дощем, грязюку, але до гаража, щоб доїхати е, велосипедом, ну, машину вже не хотів брати, машина була на стоянці. Е, е, доїхати, ну, треба було промокнути, так сказати. Ну, так і вийшло. Я не дочекався, поки дощик закінчився. Поїхав велосипедом, промок, як то кажуть, до нитки, можна сказати, поки доїхав. Ну, але для мотоцикла є інший одяг, який, вдягнувши, можна бути вже, <laughs> так сказати, сухим. А велосипедний в цей час може сушитись в гаражі. Час покатушок. Так, ну що, він, в принципі, вже цю загінку доробив. Можна вже, напевно, починати працювати. Там йому зовсім трішки залишилось добити, та й все.
Ну що ж, і довисіваємо пшеничку. До речі, можливо, якщо кому цікаво, напевно, вже досієм, розповім, з чого зліплена ця труба, чим я її фарбував, як заливав фарбу у балончик для того, щоб пофарбувати. І кому цікаво, можете подивитись далі відео, а кому, можливо, вже не цікаво, то можна переходити до наступного відео буде. Ну, ось такий звук, і далі трошки розповім. Ну, на рахунок труби та всього іншого. Складається вона, нижня частина та верхня, з е, труби старої, не заводської. Це частина товстостінної труби, вварили сюди. Ну і хомут. Фарбував я її жаростійкою фарбою. Вона, напевно, для пульверизатора, тому що така як водичка. Ну, раніше я фарбував е, щіткою, а останній раз, ну зараз приблизно покажу, як я це зробив. Ось через заводський оцей верхню, як її назвати, штуку на ведешці сюди шприцом залив цю фарбу. Можна все, що хочеш, заливати. Ну, при цьому натискаючи на кнопку. Ну, для того, щоб простіше, можна впаяти вентиль сюди від автомобільного колеса, наприклад, щоб заливати там фарбу, чи змащувач який, чи ведешку саморобну. Далі беремо балончик газу. Ну, це якийсь маленький, в основному двісті двадцять грамів ідуть. І ось так от воно. Там нажимаємо, отак от прислоняємо, і воно ідеально, газ заливається сюди. І все. Брав цей ковпачок, знімається, ставиться ковпачок від балончика з фарбою, і все. І можна використовувати, там, фарбувати щось, наприклад. То так от я свою трубу фарбував. Ця, до речі, верхня, як її назвати, кнопка, кришка, підходить для багатьох балончиків, вдівається як на балончики з-під фарби, можна перезаправляти також. А, ні, сюди вона на газовий балончик не підходить, тому що тут обідок для кріплення, ну, пальника, наприклад.
То ось так от можна перезаправляти е, балончики, ну, любі чи з-під фарби, ну, це більшого об'єму, зручніше. Так. Зараз треба встановити назад. Е, до речі, балончик, ну, це, повторюсь, маленький, йдуть в основному двісті двадцять грамів. Е, коштує він е, близько сімдесят гривень на двісті двадцять грамів, а літр газу на заправці, якщо я не помиляюсь, коштує десь біля двадцяти семи гривень. Із цього літра вийде два балончика, навіть там трохи більше, ну рахуємо два газу, якщо залити з великого балону, ну, наприклад, ось цей пальник використовувати, встановлюємо, обрізаємо, з'єднуємо шлангою і в балоні з газом перевертаємо його без редуктора для того, щоб рідку форму залити, не газоподібну, якщо тримати так. Ну, великий балон я маю на увазі, а ось так. Ну, взагалі це одноразовий балончик і так робити, ну, напевно, що не треба, ну, але можна. Я ще, до речі, не, не встиг ви-, спробувати заливати газ в ці балончики. Ну, і часу не було, і такої сильно великої потреби. Ну, але так, можливо, можна заправляти. Тобто, повторюсь, літ чи балончик за сімдесят гривень, чи два за там, двадцять сім, грубо кажучи. Так, ну що, що хотів, здається, розповів, можливо, кому стане в нагоді. Повторюсь, можна заливати чи вентиль впаяти, чи сюди, ну, шприцом довго, швидше вентиль впаяти, заливати, трохи зручніше буде. Там, чи ведешку, як я казав, саморобну, можливо, чи якесь мастило, ну, що хочеш, чи, чи ту ж саму фарбу. Чому не підходить повітря? Тому що повітря пшик і вийшло. Газ заливається рідкий, і по мірі видавлювання фарби, наприклад, він випаровується, і тиск підтримується в балоні од-, однаковий. Там, я не пам'ятаю, чи шість атмосфер, щось, ну, в районі того, точно я не пам'ятаю, який тиск. Ну, повітря не підходить, щоб впаяти вентиль, накачати там компресором і все. Так не, не вийде. Через те використовують газ, і, наскільки я розумію, для фарби краще газ, тому що на виході, ну, з розпилювача для фарби він перемішується, і фарба, е, якщо заправляти повітрям, наприклад, задути більш струйкою, а газ добре розпиляє фарбу рівномірно. Так, ну коротше, все, ми вже вдома. Все, ну, розповів, на цьому відео будемо завершувати.